Всім привіт! З вами «Херсонський тиждень» о 19 по п'ятницях і Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди, з вами.
Ми сьогодні вирішили зробити такий тематичний випуск.
Ну, у нас якраз історична дата, трагічна,
Да. 3 роки, да, трагічна дата, 3 роки, як в нашому місті, як в наше місто зайшли окупанти, і як в нашому місті сталася трагедія, яку ми називаємо трагедія Бузкового парку. Хоча насправді це і Бузковий парк, і ліцей, тому що було дві локації. Загинули чоловіки. Сьогодні ми їздили, покладали квіти і, чесно, ми вирішили зробити це раніше, щоб не перетинатися з
з очільниками.
очільниками. Да. І дивишся от в ліцеї дивишся на фамілії тих, хто загинув там, на їхні дати народження, і розумієш, як я нещодавно десь почитала інтерв'ю «Білозерські діди». Ну, вони не діди, ну вони були такі 60 років, щас скажу, там 55 років, тобто 53 роки, 50 чоловіки, у котрих були сім'ї, діти, онуки, але вони пішли
Ну, от такі старші люди, ага. Серйозний чоловік, ага. Для мене це абсолютно. Ну, може, ну, не всі розуміють контекст, бо Херсон відрізали від великої землі практично, ну, на другий день так точно вже.
на перший, да, на другий, так. Перший, що можна було,
Перші вони були вже на мосту, а на другий вже вони не входили в Херсон, просто щоб не відволікатися, вони знали, що Херсон вже їхній.
включалось. Да.
І вони майже тиждень колони йшли, йшли, йшли повз Херсону. Ми всі, абсолютно всі чітко розуміли, що ми в глибокому тилу, що тут нема наших і не буде невідомо скільки, і навкруги зліва, справа тільки ворог.
Немає. Да.
І ось як можна, знаходячись всередині, от ці, і вся орда, от вона йшла через цей самий міст, який поруч з Херсоном. Вся абсолютно, а сплошні колони. Як можна поперек цієї орди? А в мене це дуже особиста історія для мене, тому що якраз буквально за день чи за два до 1 березня біля міськради була об'ява і стали збирати чоловіків, стали збирати ТРО, робити ТРО. Ну, я туди прийшов. Ну, ось така була ініціатива. Насправді повна фігня, но ми ж інформації не мали.
Угу.
Прийшли мужики, записувались в якісь списки. Ну, одразу сказали, що зброї нема.
І я такий, ну якщо зброї нема, то про що тоді?
То вас записували не в ТРО, а в муніципальну варту.
Варта варта вартою, а вони сказали, що зброї нема, але ми будемо робити пляшки коктейлі Молотова. Для чого? Щоб зустрічати ворога. І я для себе, от я стояв серед цієї толпи, записуватися чи не записуватися, і я для себе оцінював, що вже тиждень мимо нас йдуть сотні танків, колони техніки, наших тут нема. Ми видимо отакі без зброї з пляшками проти танків. Це самогубство. Це просто не те, що там страшно тобі, це не страшно, тобі не буде куди відійти, ніхто не прийде тебе на допомогу. Це було очевидно просто всім. І я це подумав, подумав, розвернувся і пішов додому. А через день, ну, ми ж не знали, хто там і що. І я подумав, що це ті самі люди і були.
Ну так.
І мене так це вбило, коли, ну, перші кадри от розстріляних там в Бузковому парку,
Насправді, коли знімали, коли виклали відео в мережі, що трапилося в Бузковому парку, то знімали Шелестенки, чоловік і жінка, це проросійські консерви, котрі тут були.
це було... Ну так, ага.
Звісно, їм дозволили, вони там пішли, знімали. І тоді пішло ширитися, що це вийшли люди, котрі не військові, просто з коктейлями Молотова проти танків.
Випадкові якісь, так.
Да. Це неправда, тому що, а знову ж, це нестача інформації.
Угу.
А знову ж, я думаю, ну ладно, наприклад, я знала точно, де у нас дислокується ТРО, ну про це не повинно було знати все місто. Ну, да?
Ну,
От. Тому що ми ж збирали тоді допомогу, гуманітарку, допомогу для військових ми збирали в Корабельній райраді. Спочатку в міськраді, потім переїхали в Корабельну, бо там більше було місця. І ми возили це на то місце дислокації, де вони були. І що нас вразило, ну тоді ми всі такі були на взводі, що коли ми зайшли на кухню, там, де готували їжу для хлопців, ми з Людою, з нашою, привіталися «Слава Україні», а на нас посмотрели как на идиотов, поварихи. Там була дислокація ТРО, і от тепер про Бузковий парк. Розумієте, наскільки навіть мені так здається, навіть у нашого ТРО не було розвідданих, тому що в наш Білозерський батальйон їх вишукували, сказали, хто добровольці, і 94 людини сказали, ми підемо. І ці 94 людини от розділилися навпіл, приїхали на ці дві локації одразу, прямо під саму локацію, не залишилося без жодної людини від цих 94.
Вони вийти не встигли.
Да. Тому що їх там вже чекали. Що біля Бузкового парку, що біля ліцею. А так як наші хлопці висадилися раніше, пішли пішки за декілька кілометрів, їм вдалося врятувати життя, де вони прийняли бій. Але от зараз я зараз просто багато ми про це розповідали, я просто хочу сказати про одну сім'ю. Я взагалі дуже пишаюся, що я знайома з цією людиною. Групу, котра йшла на ліцей, очолював Константин Казак. А групу, котра йшла на Бузковий парк, в той групі був його син. І от вони пішли, да, не знаю, чи зустрінуться вони потім. У наших не було практично зброї, крім автоматів, у них була одна муха, і, чи як там вона називається.
Ну, да. Угу.
І от син, і от Костін син, він підбив кацапський БТР, у нього була ця зброя.
Протитанкова. Угу.
Костя очолював групу ліцею, так як він військовий, досвідчений військовий, то він зміг, скажімо так, врятувати своїми діями. А взагалі-то це був герць. Це була такі відчайдухи, котрі розуміли, що вони ніхто не може не повернутися. Але вони пішли. І я сьогодні, тільки коли ми їздили, покладали квіти, я з Сашком розмовляла і кажу, а наскільки би було краще, якби готувалися до війни, якби наше ТРО очолювали не ті, кому яка різниця, тому що ці командири, вони ж не були там. А коли вони здриснули потім. А якби все було розплановано, скільки людей із тих, хто загинув, от їх загинуло 18 чоловік, скільки вони могли би просто залишитися тут і бути в нагоді в тому же партизанському руху. Наскільки би було, якби було спланований цей супротив, наскільки було би легше і скільки би життів могли би не зупинитися. А тепер головне, що я би хотіла донести. Практично 2,5 роки велася боротьба за те, щоб цих загиблих визнати, що вони загинули як військові. Тоді, в той момент, коли я про це узнала, це вже рік тоді пройшов, от коли я познайомилася з Константином, там, сім'ями загиблих, рік пройшов, як нас звільнили. Ні, як вони загинули, нас тільки звільнили.
Угу.
І я думала, що це тільки в нашій ТРО таке, що це тільки в нашому підрозділі таке відношення, що в інших містах зовсім по-іншому. Ні. Вчора слухала Софію Федину, вона розповідала, ти бачив цей ролик, вона розповідала, що тіло повернули з полону закатоване, а пишуть, що він помер від пневмонії.
Від пневмонії, да.
Это какими надо быть цинічними сволочами. І суддя подали в суд, і суддя виходить із суда і каже, ну я не міг інше рішення прийняти, у нас вказівка.
І суддя. Вибачте, мені сказали, да.
Мразі, мразі просто, розумієш? Але, слава Богу, не всі загинули. Є ще ті, хто поранений. Вони лікуються, я за Бузковий парк і ліцей, вони лікуються за свій кошт. Їх не визнають, що вони були як військові, що вони захищали Херсон. Вони просто проходили повз і їх поранили. Одне поранення є дуже, дуже сильне, там ока немає, і там операції такі робили. Ні, не визнають.
Угу.
Ті, хто залишився в живих, вони теж хотіли вже повернутися в наше ТРО, воювати далі хтось хотів. А хтось, у кого вже навіть вік 60+, хотів просто, щоб його визнали, що він же захищав Україну. Ну це важливо для чоловіків.
Що він тут був, так, ага.
Да. А вони їх, як мертвих душ, навіть не рахують. Все, це от пусте місце. Так от, Вань, давай ми подякуємо тим,
Так.
хто тоді показав, як треба боротись. І можливо, навіть неможливо, я в цьому впевнена, 5 березня, коли люди вийшли на спротив русні, вони вийшли уже і за них. Тому що ми бачили вже тоді, що вони можуть робити.
Бачили приклад, да.
Але люди вийшли.
І не вийти було не можна вже, да.
Да, не вийти було неможливо. І зараз, от згадуючи це все, я хочу, щоб ви почули. Не вийти зараз проти того, що коїться в країні, я не призиваю на Майдан, я взагалі кажу, не мовчати, мовчати зараз – це зрада. Тих, хто загинув в Бузковому, тих, хто загинув в ліцеї, тих, хто загинув на Антонівському мосту, тих, хто загинув в Покровську, в Авдіївці, всюди, де загинули наші хлопці, ми не можемо просто зараз їх зрадити. І тому я прошу, не мовчіть. Те, що коїться зараз в нашій країні, це здача нашої країни, це нас ведуть до капітуляції, і ми не можемо, ми не стадо, ми не овці, і ми не пил під вашими ногами.
Це не можна терпіти вже.
Ми кожна людина, котра має значення. Немає маленьких людей.
І заради своєї гідності, і заради пам'яті тих, хто загинув і хто...
Є і заради так, да. Пам'ятайте, що ми живемо і за них теж. Слава Україні!
Героям слава!